У Чернігові рік по тому згадували трьох загиблих на Донбасі правоохоронців з батальйону "Чернігів". шістнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого стало трагічним для спецпідрозділу. Тоді у бою у станиці Луганській загинуло троє чернігівських захисників – Олександр Найдьон, Андрій Іщенко та Віктор Запека. Побратими кажуть, в очах досі стоїть цей трагічний день.
З одного із блокпостів е, прийшла інформація про те, що там йде атака. От. Найближчий, хто міг прийти на допомогу, це був наш підрозділ. Відповідно, наша група ви- висунулася туди для надання допомоги і потрапила в засідку. В батальйоні висить дошка, де хлопці дивляться на нас кожного дня. І ця рана, яка на душі, вона постійно нагадує про себе.
До Катерининської церкви на заупокійну літію за чернігівськими героями прийшли рідні, друзі, побратими та активні чернігівці. Службу очолив настоятель храму Святої Катерини отець Роман. Для родин чернігівських героїв кожен з трьох хлопців немов рідний син. Трагедія назавжди поєднала сім'ї. Рідні сумують та водночас пишаються їх мужністю.
З тих пір, як вони полягли, ми, батьки і всі рідні, ми їх так і називаємо – наші хлопці. Тому що вони воювали разом, вони полягли разом, і вони завжди разом у наших серцях.
Настоятель храму отець Роман передав родинам пригорщі української землі зі станиці Луганської, де спочили наші герої.
Кожен, який віддав життя своє за свою матір, за свою дружину, за своїх дітей, за кожного із нас, тих, кого знали, і тих, кого не знали, є великими героями.
Цього дня згадали усіх чернігівських хлопців, що загинули на Донбасі. Офіційно такими вважаються сто сорок три жителя області.